Вітаю, друзі, вітаю, панове ножемани. І зараз огляд ножа від українського виробника B P S Knives. Це моделька Finn Lite, це новиночка в їхньому виробництві. Має ось таку невеличку коробочку, логотипчик B P S, зроблено в Україні, кю ар-код. Що у нас тут ще? Eco-friendly. Зараз розглянемо цей ніж, зроблю, так би мовити, стандартний огляд зі своїми стандартними тестами порізу, покажу вам цей ніж, як він виглядає, і скажу вам про нього свою думку. Будемо починати з розпаковочки, а перед розпаковочкою, як завжди, хочу подякувати спонсорам мого каналу. Список спонсорів зараз можете побачити на екрані. Також в описі до цього відео буде посилання на спонсорство. Долучайтесь, якщо є таке бажання та можливість. Окремо хочу подякувати генеральним спонсорам мого каналу. Це ножова майстерня Teren Blade, це також ножовий виробник B P S Knives і це виробник глушників компанія Steel. Дуже дякую вам, друзі, за суттєву фінансову підтримку мого каналу. Це досить добре мотивує. Ну, в принципі, на цьому все. Подякував і можемо переходити до розпаковки ось цього цікавенького ножа Finn Lite від українського виробника B P S Knives. Поїхали! Звичайна сіра коробочка, логотипчик, в принципі, ну, плюс-мінус стандартно для ножів B P S. Всередині маємо ніж, замотаний в папір і е, шкіряні піхви. Піхви виглядають наступним чином. Тут маємо тиснення B P S Knives. Дуже такі е, м'якенькі, приємні по тактильним відчуттям піхви. Е, прошиті білою ниткою, мають три люверси. Тут все проклеєно чимось чорним таким, не знаю. Всередині, якщо буде видно, виглядають, ну, не знаю, погано видно, але виглядають, в принципі, нормально і достойно. Одразу хочу сказати про деякі недоліки, я тепер буду про них завжди B P S говорити. Це відсутність дренажно-вентиляційного отвору. Якщо ніж з вуглецевої сталі, то цей дренажно-вентиляційний отвір має бути присутній в піхвах. І наступний момент – це відсутність пластикової вставки, яка б надавала деякої жорсткості даним піхвам і продовжувала, так би мовити, їхню довговічність, щоб піхви ось так у нас не згинались, і коли ми будемо намагатись вставити туди ніж, ми будемо просто їх різати, ці піхви. Ну добре. Сам ніж виглядає наступним чином. Тут у нас є наклеєчка B P S Knives, є серветочка також брендована, і лезо самого ножа ось в такій картоночці теж брендованій. Так, цей ніж у нас з вуглецівки, так, десять шістдесят шість, і він є. Є він в маслі. Ножі з виробництва поставляються змащеними, так як вуглецева сталь, вона потребує догляду, вона не не захищена від ржавчини, немає ніякого покриття, і її потрібно протирати, її потрібно просушувати для того, щоб вона не ржавіла. Саме для того в піхвах і потрібен дренажно-вентиляційний отвір. Ну, добре, сам ніж має дуже невеликі розміри, тобто, ну, називається він finn lite, тобто це якась типу відсилочка до фінських ножів. Тут сканді спуски, невелика ширина, досить коротке саме лезо, гостре таке колюче вістря. Ніж full tang, має конструкцію full tang, дві накладочки з дерева, має темлячний отвір, такий ось тут невеличкий упорчик у нас для пальця, ну і таку невеличку бочечку руків'я, воно не повнорозмірне, тобто ніж, ну, одразу зрозуміло, що ніж невеликий, він досить такий компактненький. Товщина обуха також невелика, десь близько двох міліметрів. От не знаю, не, не дивлюся характеристики ножів перед тим, як їх оглядати. Грані досить гострі, вони, фаска не знята. Це не недолік, це для роботи з фероцерієвими стержнями. А ну, даний ніж, на мою думку, має передбачати з собою роботу з фероцерієвими стержнями. Щодо якості обробки, в принципі, все на дуже хорошому рівні. Як завжди, ось тут є невеличкі такі недоліки, де ось цей чоел, там якось от воно кривенько трошечки зроблено. В принципі, по е, спускам, по зведенню, ну, ніби, ніби непогано. Досить така ще крупна риска, такий ось сатин е, поперечний у нього на клинку є, помітний. По всьому іншому, в принципі, непогано. Накладочки підігнані добре, все рівненько, все красиво, е, нема от до чого придратися. Е, піхви, знову ж таки, вставляю ніж в піхви, подивимось, як він в них буде виглядати. Ну і ось також його можна запхати. Але знову ж таки, через відсутність пластикової вставки тут, то не дуже зручно його сюди і вставляти, не дуже зручно його і витягувати. Такі от певні недоліки є. Але при цьому всьому ніж виглядає класно, він, скажімо так, це не суперкрутий польовий ніж, один на все життя і тому подібне. Це ніж більше для якогось, знову ж таки, естетичного задоволення. Ми маємо натуральні матеріали, дерево, шкіра, вуглецева сталь, от все як має бути, так би мовити, класика. У піхов відсутній будь-який підвіс. Маємо три люверси, запускаємо в нього паракорд, робимо собі вільний підвіс або там прив'язуємо десь до спорядження, але знову ж таки потрібна якась пластикова вставка. Було б набагато краще. Сам ніж також має темлячний отвір, тобто якщо ми зробимо на нього темлячок, то його буде значно зручніше з цих піхов діставати. Можливо, варто було б одразу в комплекті до цього ножа робити і темляк, щоб він одразу продавався з темляком. За темляк просто схопили і дуже зручно було б витягувати даний ніж. Ну і щодо піхов, як я вже казав, не завадила б пластикова вставка, тому що якщо десь піхви трошечки зігнуться, не будуть ідеально прямими, і ми, і ми будемо вставляти сюди ніж, то ми просто рано чи пізно проріжемо десь там додатковий дренажно-вентиляційний отвір в даних піхвах. Тому це от все-таки певний недолік, це е, хочу сказати про це виробнику, щоб звертали увагу, і сподіваюсь, десь там в майбутньому зроблять все-таки і пластикові вставки для жорсткості, і дренажно-вентиляційні отвори почнуть в своїх піхвах робити. Е, також такий момент, як біла нитка, якою прошиті піхви, вона виділяється, ну, якийсь певний такий, не знаю, певна краса в цьому є, що видно білу нитку, яка прошита, але так як вона біла, вона дуже швидко почне темніти, втрачати ось такий презентабельний вигляд, і все-таки краще було б, якби ця нитка була такого ж кольору, як і піхви, тобто чи пофарбована в якийсь там коричневий колір, чи сама по собі була б якогось там коричневого кольору, можливо, чорного кольору, але, ну, власне, щоб вона не виділялась. Тому що коли якась частинка стане зеленою від трави, інша частинка стане чорною від землі, а посередині залишиться частинка білого, то виглядати це буде не дуже гарно. Власне, по самому ножу ще хочу сказати, є невеличкий чойл тут, це добре. І по самому руків'ю воно невеличке, це щось от з категорії карвінгу, ножів для різьблення. У компанії Mora є ось такого формату ножі, невеличкі, з невеличким лезом, знову ж таки для роботи по дереву, для різу. Ну і, власне, зараз можемо і перейти до тестів, як ніж буде різати, щоб побачити, на що він здатен. Так як це вуглецева сталь, я думаю, все у нього має бути добре. Ну і сканді спуски, і заточка у B P S із заводу, в принципі, зазвичай якихось запитань не викликає, тому дивимось, як даний ніж буде різати різні матеріали. Для початку перевірка заводського заточування на папері. Досить добре, до заводського заточування, знову ж таки, запитань жодних немає. Заточений гарно, ріже добре. Тому переходимо до тестів по всяким іншим різним матеріалам. Гумова стрічка. Майже з першого разу прорізав. Я думаю, можна і з першого змогти. Так. І це, на моє здивування, досить просто. Ай, трошки, трошки не додавив. Ще раз.
Так, дивіться. Дуже добре. Якісь там делікатні роботи кінчиком ми також можемо робити. Класти як вказівний палець на обух, так і великий палець на обух для більш якихось силових робіт. В принципі, з цим от прямо все добре. Гумовий армований шланг. Досить складне завдання для багатьох ножів, але прямо добре. Тоненький обух, в принципі, досить високі сканді спуски дозволяють цьому ножу гарно врізатися туди, гарно прорізати цю саму гуму. Ну, в принципі, по цьому можна сказати йому залік. Знову ж таки, нарізати на невеличкі шматочки. Жодних проблем немає. Постругаю дерев'яну паличку, це акація і, до речі, не дуже той суха. Ну, в принципі, досить впевнено ніж працює по дереву. Е, так, через невеличке руків'я, ну, не, не те, щоб сильно можна за нього вхопитись, е, це певні такі незручності, але дуже якусь силову роботу прямо цим ножем навряд чи буде хтось робити. А от щось там таке невеличке вирізати, прямо контролюючи саме вістря, от е, з цим ніж буде справлятись, на мою думку, добре. Я знову ж таки не якийсь там спеціаліст у цьому всьому вирізанні, але тим не менш, те, що я бачу, як цей ніж працює по дереву, ну, в принципі, я цим задоволений. На мою думку, досить добре. Давайте спробую таку дерев'яшку постругати.
Ну, в принципі, стругає ніж добре. Суто для цікавості перевірю, як він буде пробивати автомобільні покришки. В принципі, нормально, геометрія у нього досить колюча. І з докладанням зовсім незначних зусиль він прорізає гуму, а ріже її дуже легко. Покришка від вантажного автомобіля. Ну, не дуже хочеться його навантажувати. Мабуть, не варто це робити. Руків'я невеличке, незручно в нього давити і не хочеться його зламати в цій покришці. Можна підвести якісь підсумки під ножем finn lite від B P S. Класний, компактний, маленький, легенький ніж для роботи з деревом, можливо, там по продуктам буде зручно ним працювати, там, не знаю, для рибалок з рибою буде зручно працювати. Так, у нього дерев'яні накладки на руків'я, так, у нього шкіряні піхви, за всім цим потрібно доглядати, але, на мою думку, це має от певне естетичне задоволення, натуральні матеріали. Тому в цьому плані ніж дуже-дуже класний. Він недорогий, його вартість там дев'ятсот десять гривень, якщо я не помиляюсь. Дуже легенький, як написано на офіційному сайті, сімдесят п'ять грамів вага даного ножа. Піхви теж не важкі, в принципі, з піхвами він не набагато більше важить. Підвіс можна робити, в принципі, вже який кому захочеться, мається три люверси всього-навсього, мається темлячний отвір, тобто паракорд вам в допомогу і для підвісу, і для темляка. Все це потрібно вже буде доробити самому. Щодо якості обробки, то в принципі до самого ножа зауважень жодних немає, а от про піхви, як я вже казав десь там на початку, що все-таки потрібно робити дренажно-вентиляційний отвір десь в піхвах, ну, з якоїсь там не з лицьової сторони, наприклад, можна просто зробити невеличкий отвір, щоб була циркуляція повітря, щоб там не збиралась волога і щоб ніж не так швидко кородував. Тобто від цього буде, скажімо так, тільки краще як для ножа, так і для піхов, ну і в принципі для користувача, тому що якось прочищати, промивати ці піхви дуже буде проблематично. І також дуже б хотілося бачити пластикові вставки в піхвах від B P S, щоб вони ось так не згинались. І, ну, знову ж таки, з пластиковою вставкою піхви будуть служити нам набагато довше, ми не так швидко їх розріжемо своїм же ножем. Ну і щодо нитки, я також говорив, що нитка потрібна все-таки темна, або коричнева, або чорна, е, тому що з часом зіпсується такий от презентабельний зовнішній вигляд і буде це виглядати, ну, не дуже вже привабливо.
Сам ніж, в принципі, досить зручний, невеличкий, працювати по дереву можна, досить зручно вирізати якісь там невеличкі, не знаю, пазіки і тому подібне. Кому це потрібно, хто в курсі, для чого все це необхідно, то, я думаю, оцінить ось такий невеличкий ніж finn lite від B P S. Це не буде якимось основним ножем для виживання, це не є якийсь там ніж польовий, це ніж для того, щоб отримувати задоволення від роботи з деревом, з продуктами, можливо, там з рибою чи з якоюсь там невеличкою дичиною. Тут я вже е, нічого не можу сказати по цим питанням, але от по дереву ніж працює добре. Ну і в принципі якісь там інші матеріали розрізати, вирізати щось невеличке, якісь там фігурки і тому подібне. Е, цим ножем можна це робити зручно, тому, скажімо так, в певному сенсі ніж для різьблення, е, також він в цій ролі буде гарно себе показувати. На цьому, мабуть, все, друзі. Всім дуже дякую за перегляд. Напишіть вашу думку про новинку від B P S finn lite. Нагадаю, сталь тут десять шістдесят шість, шістдесят п'ять Г аналог, твердість п'ятдесят сім п'ятдесят дев'ять одиниць по роквеллу, якщо я не помиляюсь. Досить тоненький обух, невеличка вага, натуральні матеріали, зроблено все добре. Про нюанси я сказав. Ну а вашу думку напишіть в коментарях, мені буде цікаво почитати, і продовжимо обговорювати даний ніж уже в коментарях під цим відео. А на цьому я з вами буду прощатись. Дуже дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо хтось не підписаний. Також на додатковий канал можна підписатись, там теж планується багато всього цікавого. Ну і до зустрічі в наступних відео, друзі. Планується ще огляд ще одного ножа від B P S. І не тільки насправді, тому що дуже багато всього нового поз'являлось, тільки шукаю час для того, щоб знімати на все це огляди. Тому з вами був Polikarpovich, з вами був основний канал, додатковий посилання в описі, стріми на додатковому каналі, контент про спорядження також на додатковому каналі. На цьому я закінчую. Бувайте, друзі, всім всього найкращого.